Перевірки інспекції Держпраці в період воєнного стану і чи потрібно, чи не потрібно укладати в письмовій формі договір з працівником з нефіксованим робочим часом. Про це сьогодні у програмі «Коротко про головне» від мене, від адвоката Яська, керівника юридичної компанії «Winner». Отже, друзі, багато задають запитання, чи потрібно, чи не потрібно укладати договір в письмовій формі станом на сьогоднішній день, в період дії воєнного часу, з працівниками, які працюють з нефіксованим робочим часом. З цього приводу Держпраці дало своє роз'яснення, де вказало наступне. Відповідно до вимог пункту шістдесят другого частини першої статті двадцять четвертої Кодексу законів про працю, укладення трудового договору у письмовому вигляді при прийнятті працівника з нефіксованим робочим часом на роботу є обов'язковим. Але на сьогоднішній день в Україні діє воєнний стан, і в період дії воєнного стану за згодою сторін, частина перша статті два Закону України про організацію трудових відносин в період воєнного стану вказує на те, що можна не укладати в письмовій формі трудовий договір з працівником, який працює з нефіксованим робочим часом. Отже, станом на сьогодні Держпраці чітко каже, що на період дії воєнного стану укладання договору з працівником з нефіксованим робочим часом не є обов'язковим. Але в подальшому, дасть Бог, закінчиться ця війна, і тоді вже буде потрібно укладати в письмовій формі. На що б я хотів звернути вашу увагу і на ті пункти, які обов'язково повинні бути зазначені в договорі, в трудовому договорі з працівником, який укладається, коли людина працює з нефіксованим робочим часом. Перше, що повинно бути враховане в даному договорі, це спосіб та мінімальний строк повідомлення працівника про початок виконання робіт, який бути повинен достатнім для того, щоб ваш працівник міг підготуватися до виконання тієї чи іншої задачі чи завдання, яке ви йому поставите, щоб не виникло потім питань, коли працівник скаже, що мені недостатньо завчасно повідомили про те, що я маю виконати ту чи іншу роботу. Обов'язково це повинно бути зазначено, що Таким-то, таким-то способом роботодавець ставить таке-то, таке-то завдання за стільки-то годин. І вже тоді більше буде відповідальності і більше варіантів притягнути до відповідальності працівника, якщо він не своєчасно виконає ту чи іншу задачу. Далі, що повинно бути зазначено, обов'язково я б рекомендував вам, це спосіб та максимальний строк повідомлення від працівника про готовність приступити до роботи або про відмову від цього виконання цієї роботи у випадках, передбачених законодавством. На що ще потрібно звернути увагу? Інтервали часу, під час яких від працівника можуть вимагати працювати, тобто так званий робочий графік. Це ті самі базові години роботи, коли працівник зобов'язаний виконувати свою роботу. Далі, на що потрібно звернути увагу, це розмір оплати праці за залучення до роботи поза межами базових годин, тобто понаднормовий робочий час. Щоб не вийшло, що працівник скаже, що я це зробив в умовах базових годин, а дві години працював понаднормові години, будь ласка, заплатіть мені більше. Також обов'язково зазначайте додаткові підстави для припинення трудового договору з працівником, який працює за нефіксованим робочим часом, щоб потім не виникало ніяких питань при звільненні чи при притягненні до відповідальності. Друзі, про це та інше, про перевірки Держпраці, про наші кейси, про те, як потрібно себе вести, як не наробити помилок під час проведення перевірок інспекції Держпраці, ми розкажемо у вебінарі, який ми проводимо у середу з спілкою малого, середнього та приватизованого бізнесу у одинадцятій годині і сьомого вересня ми чекаємо на вас на нашому вебінарі, де буде дійсно цікаво, де ми поділимося класними кейсами, де ми перемагали інспекцію Держпраці, скасовували штрафи, скасовували акти перевірок. Посилання на даний вебінар буде під даним відео. Реєструйтеся, буде цікаво. Друзі, з вами був Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Підписуйтесь на наш YouTube канал, на нашу Facebook сторінку і будьте в курсі останніх новин. Нехай вам щастить!